У зв'язку зі зниженням температури з початком осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду збільшується кількість пожеж в житловому секторі. Аби запобігти таким випадкам, ми проводимо навчання населення правилам пожежної безпеки. Так, сьогодні офіцери-рятувальники громад завітали до села Плотича Білецької територіальної громади, де робочою групою провели огляд будинків осіб, які відносяться до соціально незахищених верств населення, надали рекомендації по покращенню їхнього протипожежного стану. Будучи в населеному пункті, офіцери-рятувальники не зупиняються лише спілкуваннями з, з мешканцями, з населеннями, а стараються комплексно провести заходи з усіма верствами населення. Сьогодні ми також відвідали загальноосвітню школу села Плотича, де провели з дітками акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», цікавий пізнавальний заход. Також провели заняття з дітками дошкільного навчального закладу і навчання правилам пожежної безпеки з працівниками місцевого лікувального закладу.